Вітаю, друзі! Е, Компанія Центр Клімат Контроль, і я б хотів презентувати вам один з наших проєктів. Захват. На даному об'єкті у нас реалізована система схованого монтажу на базі HISENSE V R F. Злагоджена робота всіх спеціалістів дозволила дійти до досконалого результату. В санузлах е, ми запропонували дизайнерські дифузори Ergovent іспанського виробника. Основне опалення будинку забезпечує тепловий насос HISENSE. Саме V R F-систему було обрано для даного об'єкта, так як один блок може забезпечити комфорт в цілому будинку і довжини магістралей всіх блоків внутрішніх ми змогли збільшити до такого рівня, щоб блок винести ззаду будинку. Взимку за тепло буде відповідати шістнадцятикіловатний тепловий насос HISENSE з найвищим класом енергоефективності. Дякую за увагу, друзі. Ми показали вам один з наших зданих об'єктів. Далі будемо показувати ще. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на Центр Клімат Контроль і звертайтесь до нас за якісним мікрокліматом вдома.